Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi, przyjaciele, serdecznie zapraszam Was na mój kanał, porady psychologiczne marys Zobaczcie, kochani moi, jak dziecko ma jak ci koty fajno spią, a ten spitał na grzejniczku, widzicie? A. To lubimy miejsce, dlaczego? Bardzo rzadko tu spi tygrys, chyba chowa się od dlaczego, jak ten za nim się tygrys завжди тут, от там на тапчані Віктора, а Латик є ще там на шафі, на тім сердушку в горі спі. Ну і Латик, любиме його місце на ніч, в плазінці спать в пралці, в до пралки до святка входить. Часами тигрист там його биганяє і сам входить. На тигресто співмивалці, луп на мушлі, луп там такий ходнічик є стен, на домку спав та ще трошки змінила тим домик, не он, он спи, в в я не спі. А на Єнці то він спі в младенці в пелці. Як дітка мала спі. Дітка біженце. І так судянні, кохані мої. А встаємо, встаєм, зраненька. Я даю йому їм є щось, і репкам теж, кохані мої, як вони не до самого Oni tak latają, oni nawet jakie je dostaną jest, to zawsze mnie starają się obudzić. Tyresek tam wszystko przywrócił z rana, to on tu dostaje nad głową to wszystko. Od moim wczoraj, jeszcze wczoraj, taki piękny dzień był, niebieski bieg. Taki cudny dzień był. Biegli ludzie, o kikach szli, szybki spacerek. Вшиські медалі достали, всі пончусі, дружжувки достали, хто часта, то сернічки, вода, кава можна було собі брати. Можна було теж по п'ять злотих вzuстать до пушечки, Жеби встати осродок такий з аутизм, кохані, для дітей з аутизмом. Дуже дітей було в вузках і таких, на ногах неповносправних, які теж брали уділ, кохані мої. І трохи мені такий несмак позостав, кохані мої, вдруг мені, найперше я би всім нагороди давала тим особам і тим дітям непонасправним, які такі жачливі, такі радосні. Я одного обсервувала дитячка. Ну, не знаю, чи це йому там дали чи ні, чи він просто так привітав, бо там одна пані так якби припровадила його по ту сцену, там, де давали ті презентіки, опомінки. No ja tak później już, czy odeszłam, czy coś nie zauważyłam tak, czy dalej mu coś, czy nie. Dlatego, że im naprawdę wielki wysilek Ja obserwowała za jedną panią, starsza osoba, jaka była, prowadziła wózek z dorosłym już, kochanym moje, niepełnosprawnym chłopakiem i chciała zalożyć mu niebieską podkoszulkę, bo tam i z tego ośrodka pracownicy miały niebieskie koszulki i dzieciom Звідка того закладає. І як вона це наменчила, потім курці, ті закладала ту кошурку, ледве йому заложила, він все так тішив, кохані мої. Ані втілив уділ теж в такі акції сполученства, сполечні акції. Ну, нестейте, кохані мої, там бабці теж так посла на дистанці з вузким шибко, так, так, якби шибкий бік такий. Спаці шибки, вона досить такий темпо м'яла. І все там їм поділяли, бо я ще й вузик такий тяжкий, дуже проводила. Ну, але презенту я не побачила, кохані моє, щоб щось не достали. Доставаю різні пзентії, кохані моє, і косики такі мали, якісь бутилечки декораційні, якісь кубки, типу такі малютки, якісь, не знаю, Ну, такі кубки. Nie wiem, czy ono y, gorąca kawą w czym będzie zbrychać się, bo to nie jest, y, ot, nie mogę słuchać ich powiedzieć, termos. To nie termosy, to jakieś takie kubki jakby hermetyczne. <laughs> Dużo prezencików mamy dla dzieci, które biegli po prostu przed nami, przed tym grupką osób, które szybko spacerowali, to oni biegli przed nami i bardzo szybko oderwali się od nas. No to oni miały i farbki, Якісь календарі, давали календарі, кохані мої, на 2023 рік, якісь натехси. Я мала вахляжа достала, Той уж, хто ніц не, не вилосував їхній номер, а хотя в номери, кохані мої, мій там 200, хіба, 286, а 288 щось там виграв, косик чи щось. Chyba pięć parasolik takich pomarańczowych, słonecznych też dawały średniego rozmiaru. nie nawet, jakaś mężczyzna wygrała. Ja sobie myślę, że lepiej by to kobiety dali. No, no tak popadło, no dali jemu. Człowiek mi się wydaje, że e, tam na początku kwietnia jakieś takie opakowania większe byli. Папірові такі, е, опакування, такі рекламувки, і там хіба щось вкладалися. Е, Скромніші були презентійки, не давали по бутальці води, тільки давали там на два пальці два лика в е, тих ш, таких кубечках тих одноразових. А цікаві, кохані мої, нік не ще там наїзці напіці, але по таким навіть шибчим спацерку підсіх це з міто. Два рази я брала, бо пересихали уста в геть в гарлі. Гарло мені ще боляло, нога боляла. No. Було кохані мої. А дісі вночі падало, бо у ліці мокрі. паче ну, і Дісі падав от цілий день хмурний. Ну no, і наразі ще стало падати, але до вечорку ще не відомо, що буде. Кохані мої, а я вам жаджу милого дня, милої суботи. милого Вікенду, кохані мої, мілий маювки, Ви почувайте здорові, кохані мої. Дякую за уваги. Не запамінняйте, заставляйте добре сляди на каналах Бабусі Марусі, подій фільміками, лайки, субскрипції, коментарі добрі, Дякую вам за то, за те, що йстежте, що за те, що оглядачі реклами, кохані мої. Ja rzadko to mówię, bo ja nawet zapominam o tych reklamach, kochani moi, dopiero niedawno zaczęli mi tam wkładać, choć mi się wydaje, że od dawna już wkładają, tylko ja nie zarabiałam na tych reklamach nic. Nie wiem, komu te pieniążki przekazują mi gdzie oni je no ale to tak jest, kochani moi, jeśli bloger jeszcze nie zarabia. A oni już wkładają, bo już jak tam jakąś kwotę większą, subskrybentów osiągasz, no to można już reklamy dawać, żeby ludzie oglądali, nie? Ну, а ці що даємо ті реклами. Ну, плацемо, очевидь. Добре, кохання мої. До побачення, до услушення, дзякую за уваги. Цілуски. па папа.